Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій подрібнювач, як він рубає і які в нього є плюси-мінуси таке. Бо вчора показував той з завода. Це теж заводський подрібнювач, тільки це мелітопольський, то сумський. У мене додавлений маховик. У сумському нема виходу під маховик. Тобто нема вала короткого, так? У мене сотий, чистий розмір сто, ну, тобто між валами сто. Ну, у мене я тоді заказував оце вихід на транспортер. У мене є вихід на транспортер, але я цим не пользуюсь. Підшипник тут стоїть шістдесят два, шістдесят два десять зет, тобто трошки більші на дві одиниці. Кардан сюди ставиться мощніший, того що тут вісім, там шість. Ну це, кардан це особисте, це може в когось є і мощний на шість шість. У мене його нема, тому я, оце в мене з фрези кардан, і я, ну, в нього уверений, так? Бо крестовина така, як на газоні. Що, раму я варив сам, кріплення в мене так прям не через, ну, коротше, попроще. І, мабуть, воно надійні, я ось так вважаю. Рама в мене із сорокового сорок на сорок профтруби, тільки чотири міліметри стіна. Бункер у мене десь п'ятдесят, ну десь думаю так, п'ятдесят сорок на п'ятдесят. Добавим тут круглячок, щоб не цеплялося. Але ж вже бринкнуло по пальцях. Надо бути дуже і дуже обережним з цим, тому що це такий агрегат, о, помилок не прощає. Тут може, можеш дуже собі нашкодити здоров'я. Зараз ставлю на, на штатив і покажу. Ну, я, мені кажуть, що там, навіть домашні кажуть, що ти там сунеш, звісно, не, не по одному, як в тестах, а скільки, скільки можу, стільки суну. Ну, я вважаю, що, е, ну, представте, по одному ціпочки ті суну, це скільки на солярки всього. Що суну так по мірі, скільки вважаю, скільки вважаю, що він по, по дроби. Да, і в мене чот, вали квадратні, чотири ножі, ну, то есть вісім. У Сумському три ножі, то шість на валу, три ножі. У мене січе мельче, ну це кому як треба. У мене ножі, е, як, у мене ножі не, не можна зняти, а можна зняти, коли будуть пластини. Тому що у мене виходить, ну, ніж у ніж упирається, нема постелі. У Сумському з круглим валом можете хоч один ніж ставити і буде вам рубати такі цурочки, я вже казав в прошлому відео. Так що ставимо і подивимося, що він може, що він рубає. Отак.
Ну отак, ви бачите, скільки з дуру я всунув. В совокупності там мають більше ста. І він заглох, навіть маховик не поміг. Ну, обороти були тисяча сто. Зараз попробую добавити, ну, тисячу чотириста, півтори і попробуємо, як воно. Зараз треба викрутити його трохи. Опа.
Ну що, ребята, самі бачили, коли він став. Це дуже, конечно, опасно, що нема муфти. Оце, ну, маховик маховиком. Але ж муфта повинна бути. Як то фрикціонна чи обгонна, не знаю. Ну, бачили, да? Там нічого показувати, там таке шамушиння. Що в перспективі є, е, є яка задумка? Сюди поставити мотор. Є у мене ліфановський мотор. І я хочу його сюди припіндюрити. Ну, він у мене з коробкою, тобто, якби, ну, со сцепленням. А це, мабуть, не є хорошо, бо в ньому, на ньому невеликі дуже обороти. Я не знаю, скільки він у мене стоїть на, на мотособаки. Або ж у мене ще є задумка, що от сюди зробити привод. Е, вчора був такий батл там з підписниками. І хтось каже, що нема смисла на, на цей подрібнювач ставити е, шість з половиною коней, ну, бензиновий двигун. Моя думка така, е, якщо ви хочете, а ще ж такий був розговор, що каже, я взяв сотку, по-моєму, шків сто міліметрів, і я от буду рубати. Ребята, я вам так скажу, моя думка така, оце, оце должна пилять бензопила. Понімаєте, ви, у вас якісь шиферти та там ременні мотоблоки, ці мототрактора, і ви хочете ним рубати отакі бревна. Я думаю, це глупо. Ну, ваші гроші рішать вам. Але я думаю, що узять вісімдесятку або сотку, ну, з таким мінімальним запасом, ну, так, з максимальним запасом, і поставити шість з половиною е- двигатель, шість з половиною коней лошадь, ну, оцих коней, е- бензиновий двигун, і хай він руба там, ну, до восьми це максимум. Ну, друзі, ну дивіться, отаке ось, оце вже сантиметрів сім, тут вісім, ну, отаке, понімаєте? Це щоб не сидіти, не цюкати його сокірки. Оце, ну, така його задача, я так рахую. А там думка ваша. В кожній остається при своєму, ну як, при своїй думці.
Так що я вважаю, тепер же дивіться, він каже, шість з половиною малий. Ну правда, якщо купити блок, зараз модуль двадцять тисяч стоїть, да? І купити, ну хай за п'ять тисяч на шість з половиною коней. А цей дядько каже, я поставив на вісімнадцять з половиною коней. Так понятно, що двадцять тисяч стоїть вісімнадцять коньовий, оцей бензиновий двигун, і п'ять тисяч, от вам і думайте. Рубать його треба, я думаю, помірне. Ну таке гілля, ось таке гілля. Після того, що це ми рубаємо, і остається гілочки. Щоб не рубати сокіркою, так скажемо, щоб це зачистити і не палити. Зараз палить костри не, не, не треба, тому що зараз таке становище. А оце для мелкого, ну, якраз саме то. І шість з половиною коней через ремень, це буде, я думаю, хорошо. Конечно, в кого є вдома стоїть у коморі там на двадцять коней, там чи на п'ятнадцять, конечно, вперед, то тільки респект. Ну, коли у людини нема, ви ж самі пойміть, що і, а в нас як і грошей не особо достатньо, і виходить, що хочемо зекономити, бо всі ж хочуть модуль купити за три тисячі, і щоб рубало там сто двадцять, понимаєте? Такого не може бути. Зараз ви подивіться, яйця домашні по сто гривень. Так що про що ми зараз бесідуємо? Ну такі. Е, такі починають устраивати батли, або це людина дуже така, ну, розумна, там, шоста раса, або це люди просто, які сидять на дивані і не розуміють, про що вони кажуть. Щоб на такому тракторі сотку рубати, ну це дорога в один край, розумієте? І раз порубаєш, і все, і гаплик цьому трактору. І ця сотка, що ви там нарубали, типу, я, мужик, перерубав на сто міліметрів бревно. Ну, я думаю, це, це просто не, неправильно. Звісно, в кого що є, ставте, будьте добрі, всім миру і добра, і до нових своїх зустрічей на каналі.